Культова річ для поціновувачів ділового стилю — це ось такий шкіряний класичний портфель від італійського бренду Time Resistance. Ви тільки погляньте на цей люкс, на цей шик, на цю вишуканий дизайн та якісну шкіру рослинного дублення. І так по функціоналу у нас зручна ручка шкіряна з отакою от амортизацією м'якенькою, за-, закріплена на заклепках в навантажених місцях. І сама ручка продубльована заклепками, тут же ж напівкільця для кріплення шкіряного ременю, який йде в комплекті. На задній стороні ось така довга величезна кишеня на всю ширину на блискавці з текстильним фірмовим підкладом Time Resistance. Як на переважній більшості портфелів, основне відділення закривається на замок. Легким рухом відкриваємо і дивимося. Дві кишені під клапаном. Всередині замша, кругом шкіра, нічого ніде не буде рватися, сататися і тому подібне. Дві кишені відкритого типу і ще одна величезна кишеня на блискавці. Тобто під клапаном три кишені, три відділи. І ще два відділи всередині. В першому відділі нічого особливого, просто вишуканий мінімалізм. В задньому відділі е, слоти для канцелярії, для е, документів, для карточок чи візитівок. Time Resistance The Magus коштує тринадцять тисяч гривень. В комплекті шкіряний ремінь, шкіряний з обох боків, шкіряним наплічником та металевою якісною фурнітурою. Портфель доступний в багатьох кольорах. Переходьте за посиланням в шапці профілю, вбивайте Magus, Time Resistance і подивитесь всю гаму кольорів. Іде в комплекті от такій коробочці фірмовій, можна дарувати на Новий рік чи на якісь інші свята.